Добрий день, шановні батьки і дітки! Сьогодні у нас заняття про пожежну безпеку. Давайте поглянемо на наші картинки. Що ж у нас тут зображено? Не залишай праску увімкненої. Дивимося, дітки граються, праска ввімкнена і може статися пожежа. Тут у нас дівчинка е, біля газової плити. З плитою треба бути обережним. Діткам зовсім не можна підходити до газової плити, включати її, брати сірники в руки. Так, дивимося тут що. А тут у нас свято, Новий рік. Потрібно батькам перевірити гірлянди, чи вони справні, щоб не сталося пожежі. Так, а тут у нас петарди, такі небезпечні іграшки, які взриваються. Діткам теж не можна брати петарди в руки, тому що може статися лихо. Коли ви йдете на, на природу і палите там вогнище, то не можна його залишати. Потрібно все потушити як слід. І тоді йти додому, зібрати все сміття своє, те, що там ви е, їли, е, гралися, все зібрати, всі кульочки, всі, е, все сміття і йти тоді додому. Так, діткам сірники ні в якому разі не можна брати в руки. Ніде, взагалі не можна брати, тому що може статися лихо і може статися пожежа. Ось тут дітки граються сірниками на цій картинці. Теж не можна діткам гратися з сірниками. Так, тут не можна брати, включати без дозволу батьків електроприлади, пилисос, телевізор, е, праску. Праска утюг російською мовою, так. Не можна ось сушити речі над плитою, над вогнем, тому що може е, статися пожежа. Так. Тут дівчинка що, лізе куди? До плити, стоїть біля плити і хоче запалити вогонь, плиту газову. А не можна цього робити. Так, а якщо вже сталося, сталося так, що вже пожежа, ховатися діткам ні в якому разі не можна. А потрібно Позвонити в пожежну частину. Номер телефону один нуль один. Якщо ви вже позвонили, ви повинні знати своє ім'я, фамілію, своє ім'я, прізвище, свою адресу обов'язково знати, набрати номер і сказати, що сталася пожежа, повторити своє ім'я, прізвище і обов'язково назвати свою адресу. Тому вам домашнє завдання вивчити свою домашню адресу. Все.